Як виглядає рейтинг щастя і в якій країні люди є найщасливішими? Прошу вас підписатися на інстаграм-аккаунт, а я розкажу вам, на якому місці знаходиться Україна та Польща. Відразу забіжу наперед. Україна опустилася в рейтингу з дев'яносто другого на сто п'яте місце із ста дев'яти доступних, а Польща піднялася з тридцять дев'ятого на тридцять п'яте, а країна Фінляндія вже сьомий рік підряд займає перше місце в цьому рейтингу. Перед Польщею найщасливішими люди рахуються в таких близьких європейських країнах, як Німеччина, Чехія та Австрія. Аналітики рахують результат, враховуючи шість основних факторів, а саме В В П на душу населення, підтримка близьких у важку хвилину, здоров'я та тривалість життя, свобода роботи та життєвий вибір, підтримка громадської активності та протидія корупції. Скоріше за все, за останній пункт Україна набрала найменше балів і тому опустилася в рейтингу. Останні позиції в ранкінгу найщасливіших країн займають такі країни, як Пакистан, Гана, Туреччина та Нігерія. Також є твердження, що мешканці Німеччини є не такі щасливі, як мешканці Польщі.